Всім привіт! З вами знову я, ЄНОТВШКАРПЕТКАХ і
І я грибовник Павло.
Ян Ігер, так би мовити, у нього нікнейм. І я сьогодні, як ви бачите, з минулої серії в мене не було взагалі ніяких речей, я їх, так би мовити, ну, не знайшов в той раз.
А я грибовник Павло.
І зато я накопав два діаманти цілих і цілу броню, і, як ви бачите, доволі багато всякого заліза. І я сьогодні буду відправлятися на пригоди, так би мовити. <clears throat> Тобто не в печерах буду лазити, як в минулій серії, а на поверхні. І мені дуже треба їжа теж. Одна з причин. І я хочу там знайти всякі оці портали, оці Ой. <laughs> Майже не вмер. Зруйновані портали. І інше.
Нам треба залізо?
Так, нам треба залізо, бо ми хочемо ковадло зробити, щоб ми могли там, наприклад, лагодити речі та зачаровувати.
Тоді я поки що займусь цим.
За допомогою цих книжок зачарувань. Книг, точніше. Прям березовий ліс. О, курка. Мені б пічечку оцю файну таку. Зараз можна зробити. У мене кругляку тільки нема. Так. У. Так. Мені цікаво, чому в мене не провантажується. Дивно. Я поставив цей дальність рендерингу 35 чанків, а чогось не провантажується. Так, добре, давайте трошечки кругляку зараз добудемо, щоб можна було їжу приготувати і з'їсти. Бо якщо я помру, це не дуже файно буде. І в мене, до речі, лук навіть є якийсь зі скелета випав. Доволі файно так. Так, ось пічечка наша.
Дуже швидко їжа приготувалася. Але це недостатньо. Що це за звук? Як щось горіло. Якби тут не впасти сильно. Цієї гори. Опа. Ай-яй-яй-яй-яй. Так. Півсердечка. Оце в мене пригоди. Цікаво, я ніколи не робив такий тип відео, як летсплей повноцінний. Що б не Оп. Що за береза? Генерація Майнкрафта чисто. Ніколи не робив такий повноцінний летсплей, та не то, щоб я взагалі робив летсплеї по Майнкрафту колись. На своєму основному каналі я був записував раніше різні відео, але це точно не летсплеї були. І, на жаль, російською мовою. Але зараз я вже перейшов, так би мовити, на українську. І для вас записую відео.
Ну, я думаю, що такий формат повинен сподобатися глядачам.
Так, у мене ж дивляться люди деякі. Ой, я кайлом випадково, кайлом залізним випадково вбив цих риб. Тільки навіщо, коли в мене є сокира? Так. Так, не питайте, навіщо я так роблю зараз. Ви зрозумієте зараз. Ось для цього. Ух, як багато вугілля. Так, я хочу кругляк глибокосланцевий використовувати. Багацько тут цих гір. Ну, зараз я зроблю тоді човен краще, щоб було швидше трошечки.
О, так набагато швидше. Опа, так, тросник. Він, до речі, нам треба буде. Ми будемо ферму троснику, скоріше за все, робити, щоб ми могли дуже файні зачарування робити на столі зачарувань, коли він буде у нас. Ух, гори тут такі. Тут, до речі, можна ці емеральди смарагди знаходити. Дуже файно. Дуже швидко. Які файні в мене шейдери. Все-таки. Навіть без лагів на моєму не дуже сильному компі. До речі, Паша, ти що там в тебе з ноутбуком? Все нормально? Все гаразд?
Ну, як бачиш, поремонтував уже, працює без нарікань.
Ага. Так. Щось ці гори ніяк не закінчуються. Ця річка тут, я пливу по ній. Опа. Зараз багато вугілля добудемо і нам не треба буде він ніколи. Більше вугілля не треба буде. Так. <clears throat> Що в мене з дальністю рендерингу? Це, скоріш за все, не... Це, скоріш за все, через сервер. То, що сервер не витримує, так багато не може. Ми просто дуже... Чуєш, Паш? Це, скоріш за все, тому що ми дуже далеко один від одного, і тому серверу не дуже просто. Я просто на хостингу його тримаю безкоштовному, а не на своєму комп'ютері.
Угу.
Паша помер.
Трошки зомбарі зажали.
З ким не буває. Я в минулій серії...
Давно не грав просто в Майнкрафт.
Що-що?
Давно не грав просто в Майнкрафт.
А. Та мене в минулій серії так вбивали, ти що?
Щас. Ну, сейчас буду згадувати. Ностальгія.
А. Це той самий темний ліс. Там, де грибочки і оці всякі. Усілякі. Ух, які тут великі гриби. <laughs> Паш, великі гриби. Я не наркоман вже.
Угу. Я люблю грибочки.
Різні такі, так? Так, Паш?
Та да.
Головне, як вони швидко ламаються, ці грибочки.
От печери підступні.
Ха-ха, та не кажи, з цими новими оновленнями. До речі, ми граємо на 1.19 версії, якщо я ще не казав. Ой, щось темніє вже, а в мене немає ліжка. А я в темному лісі ще. Ну, будемо відбиватися від мобів, значить. Ну, реально темний ліс. Тут багато грибів все-таки. До речі, можна зробити цей супчик з грибів. Хе-хе. Тушковані гриби. Ух, які файні. О, скелети. Так, від скелетів відбилися, можна далі йти. О, павук. <laughs> Рано сказав, що відбилися. Вони тільки починають атакувати. Так. Щось довго я вже ходжу і нічого не знаходжу. Ну, прям рима. Прям римую так файно.
Опа, опа. О, дощ почався. Можна було порибачити навіть. Бо тоді краще. І так, до речі, в наступній серії ми вже будемо йти в Незер, в пекло. Бо зараз я не йду, бо, як ви бачите, зараз тільки Паша на сервері, а ми хочемо всі разом піти. Щоб було цікавіше, так би мовити.
Угу.
Паша, до речі, в печері зараз. Так, я до березового лісу вийшов <laughs> знову.
Добуваю залізо тут.
Ага.
Ну, поки що залізо є, вистачає.
Яке нам потрібно?
Я так думаю, нам треба багато заліза.
Нам треба що? Багато, так.
Багато заліза.
Так. Різня. Ха-ха. Вбиває бідних вівець. Скелет довбаний. А ну, до речі. Хай підходять. Що вони підійдуть взагалі.
То ще й не знав, що можна з глибокосланцевого кругляку робити пічки. Ой, в мене нема сейву. Ну добре. Ой. Так, ну добре. Ух, по мені прям, блін, артилерія. О, а ви підійшли нарешті. Хлопці та дівчата. Головне, щоб кріпера не було. Це буде не дуже добре. Блін, три березових колоди. Ай-яй-яй.
Трошки мені скелет підлив в спину.
Ага. Не щастить тобі.
Ну тут шахти виявляються не такі ж безпечні прям.
Ага, хоча я коли ходив, я якраз і вмирав. Уф, ні села не знайшов, ні порталу зламаного. І там вже серія йде. Серія йде 18 хвилин. Ну давайте ще пару хвилинок. Поблукаємо по лісу, може що знайдемо ще. Так. Знову темний ліс.
О, зимній біом. Це вже щось цікавіше. Я знаю, що можна зробити. Все, вже переповнений інвентар. Все, думаю, цього вистачить. Так. Знову. Знову цей довбаний темний ліс. Так, я не хочу туди вертатися. Так, вугілля. 36 вугілля вже нормально. Це прям якась снігова гора. Minecraft Jagged Peaks. Все-таки так, це гора. Горний біом. Так, а тепер зимній біом зараз. О, ай-яй-яй! А я тут думаю, що це таке? Це цейво. Це оці блоки, в яких ти замерзаєш.
Отак ти. Так, я не хочу. Не хочу замерзати. Я вже забув, що вони є. Паш, ти ж знаєш такі блоки, куди ти падаєш і замерзаєш?
Так.
Ага. Я про них вже майже забув. Ой. О, я прямо як Дрім. Човен заспавнив. І одразу в нього сів. Паш, ти знаєш, що такий Дрім? Паш, Дрім, знаєш такий?
Хто?
Спідранер по Майнкрафту.
Ну, чув щось про такого.
Знову цей довбаний темний ліс. Лава тільки зараз почала розтікатися. Блін. Згорів живцем. Багато ти вмираєш в цій серії.
І дуже різноманітно.
Так. 15 вже в мене рівнів. Я сподіваюся, не помру.
Буде дуже погано. Цілих 15 рівнів. Тратити. Ух ти, тут глибоко. Ух, скільки їжі я зібрав в цьому епізоді. Та села досі не знайшов. О! Це те, що нам треба. Так, о, yes. Паш, ти бачиш, які я досягнення отримав? Паш.
Угу.
Добровільне вигнання. Убийте капітана патруля. Мабуть, поки варто триматися осторонь від селищ. У мене погана прикмета. Аж на цілий день. О, у мене арбалет майже зламаний, який мені випав. О, гарбузи. Що б мені викинути? Все так важливо. Ну, кругляк можна поки викинути. Ух ти, ледяний крижаний біом. Я щось не бачу, щоб він спавнився просто так. Не на острові. Завжди думав, що він на острові спавниться. А. Почекай, що? Що це за біом?
Frozen Peaks, ну так, це той біом самий, там де ці. Блін, шкода, що в мене нема цього. Ну, шовковий дотик Кайла. Було б добре, якщо б я зібрав трошки цього. Воно в пеклі доволі добре допомагає переміщатися. Цей лід. Так. Ну, добре, думаю, вже варто закінчувати серію. Ну що ж. Побачимось в наступних серіях. Як ви бачите, в цій серії ми, ну, майже нічого не зробили такого визначного. Але принаймні трошечки поподорожували. Ну добре, бувайте всі!